Зайшли в ліс сьогодні в суботу вранці. Краса, але сиро після дощів. І ліс повен слизнів. Таких я ще, в принципі, не бачив. Ось як далі пройти. Ще ось два, і там ще за слизні такі цікаві. Ось вони. В сирості живуть. Десь одинадцята ранку. Краса, тінь, прохолода, повітря свіже дуже. Ось така лісова доріжка. Сонечко пробивається через густі зарості. Гарно в лісі. Спробували зробити таку розвідку, чи є гриби. Але ж, на жаль, не знайшли. Це їхній сезон восени. Тому прийдемо восени. Але навідались і дуже підняло настрій.